Вітаю вас, пані та панове, на моєму каналі. Сьогодні я вам детально, з усіма нюансами розкажу, покажу, як сплести ось таке намисто. Насправді, по цьому майстер-класу ви можете сплести не лише ось таке сріблясте намистечко. Зараз у мене в роботі, наприклад, ось таке дуже гарне червоне. Я ще вставлю фото, покажу, які інші намиста різноманітних кольорів я плела саме за цією схемою. Це дуже просто. Є деякі нюанси, які я в цьому відео прям детально розкажу. Що нам для цього буде потрібно? Бісер, я напишу грамовку. Ще нам треба буде ронделі, ось ці намистинки. Вони досить недорогі. Ось, наприклад, в цьому магазині ось така низка. Я взяла, бачите, тут є ціна сімнадцять гривень, і е, мені здається, цієї низки вистачить точно на два намиста. Ще я брала в Аврорі ось такі намистинки для ось цього. Е, тут я не пам'ятаю, скільки коштує ця упаковочка, але її вистачає на півтора намиста. Тобто дві упаковки вистачить на три намиста. Теж дуже гарний, бачите, ось цей рондель. Дуже такий він переливається. Е, це скло, раптом що, тому можете не, не пластмаса, можете не переживати, купити собі в Аврорі. Дуже гарно. Я там брала і зелені, і синенькі. Зараз, може, навіть покажу. Ось дивіться, ще такий дуже гарний темно-фіолетовий, це теж з Аврори. Ось, але мені здається, номера тут всі однакові, тому треба дивитися і купувати. І ще ж я купила в Аврорі, це просто пересипала. Дуже гарний колір теж. Але майте на увазі, що в Аврорі це типу подивились, полапали, купили, бо насправді в магазинах спеціалізованих воно дешевше. Що ще потрібно? Ось така невеличка застібка лобстер і ланцюжок. У мене це сім сантиметрів, але один нюанс розкажу. Навіть якщо я знаю, що в мене кілечко ось це на ланцюжках воно не розмикається, я все одно додаю на кінець ем, подвійне кілечко діаметром нуль цілих п'ять десятих сантиметра, щоб точно бути впевненою, що нічого тут не розмикнеться. Ось, далі по нитці, яку я використовую. Для цього намиста, щоб воно було так добре, тримало форму, не було розхлябистим, я використовую товстеньку нитку. У мене для ось цього намиста я використовую титан шістдесят. Звісно, ви нам, вам не обов'язково брати таку бабіну, ви можете взяти маленьке кілечко. А для ось таких кольорових намист я використовую кольорову нитку. У мене є нитки різних кольорів, але Немає шістдесяток дуже часто товстої, тому я плету в дві нитки. Ось у мене, наприклад, це Polyart шістдесят, і так само, якби в мене була титан сто, яка часто у вас буває, то краще плести в дві нитки. Тобто ось це намисто, я ось, бачите, я його плету в дві нитки. Тобто або беріть титан шістдесят, плетіть в одну, або беріть титан сто, але плетіть у дві, або Polyart шістдесят у дві. Тобто, якщо у вас нитка тоненька, потрібно плести в дві нитки. Так, в принципі, це все. Всі матеріали, я кажу, напишу в описі під відео. Плетемо <laughs> сьогодні не червоне, плетемо ось це сріблясте, але я кажу, ви можете змінити колір і плести будь-яке, якого кольору вам подобається. До роботи! Я для цього намиста беру прям такий великий шмат нитки, тут десь півтора метра, бо я не люблю додавати, ну, додавати нитку в процесі. Але я вам покажу, як це робити саме для цього намиста, бо тут є свої нюанси. Я заселила голочку. Беремо, одягаємо спочатку стоп-бісеринку, залишаємо ось десь отакий кінчик, сантиметрів п'ятнадцять не менше. І зі сторони ось цього нашого кінчика ми ось до кінця протягнули бісеринку. Ось. І зі сторони кінчика проходимо двічі. Раз. Так. І ще раз з цього самого боку важливо не проколоти е, нитку, яка всередині, коли ви проходитесь другий раз, бо потім вам буде важко зняти цю стоп-бісеринку. Для тих, хто не знає, стоп-бісеринка потрібна для того, щоб в процесі нашого плетіння з цього боку плетіння не з'їхало. Потім ця стоп-бісеринка в кінці знімається. Так, набираємо десять бісеринок. Ось, десять. Далі ось протягуємо їх аж до нашої стоп-бісеринки. Пропускаємо ось отак три бісеринки. Ось, пропустили, зайшли в четверту. Підтягнули, ось що маємо. Набираємо п'ять бісеринок. Виходить, дивіться, нам потрібно пропустити п'ять бісеринок, раз, два, три, чотири, п'ять, і зайти в шосту. Це виходить найперша бісеринка, тобто та, яка відразу йде після стоп-бісеринки.
Підтягнули. Ось що маємо. Набираємо знову п'ять бісеринок. Так. Дивіться, ми ось маємо петельку із п'яти бісеринок. Заходимо в середню із п'яти. Підтягнули і маємо ось таке. Особливість цього намиста в тому, що тут реально старатися треба добре підтягувати, щоб воно не провисало. Ось, набираємо три бісеринки. Потім набираємо одну намистинку і знову набираємо три бісеринки. Ось що маємо. Так, ой. Так, підтягуємо. Тепер дивіться, три оцих бісеринки, ось ці останні, які йдуть до намистинки, ми просто пропускаємо. Заходимо в намистинку і в одну бісеринку. Ось, зайшли в намистинку і в наступну після неї бісеринку. І ось так, отак підтягуєте. Ось. Ось що маємо. Набираємо п'ять бісеринок. Ми маємо ось таку петельку. Ось із п'яти бісеринок. Ось ця петелька, так? Зараз. Не дивимось на стоп бісеринку, ось петелька. Раз, два, три, чотири, п'ять. Заходимо в середню. Підтягуємо. Набираємо п'ять бісеринок. Знову маємо ось петельку із п'яти. Заходимо в середню. Так, я підтягну назад. Зайду. Далі набираємо шість бісеринок. Ось так я підтягую, розвертаюсь. Три бісеринки знову я пропускаю, пропустила їх і заходжу в четверту. Ось. Четверту знизу.
Ось що маємо. Знову набираємо п'ять бісеринок, маємо петельку із п'яти, заходимо в середню. І далі ми просто, так як і перед цим, повторюємо плетіння. Набираємо п'ять бісеринок, заходимо в петельку з п'яти, набираємо три бісеринки, намистинку, три бісеринки. Підтягуємо, розвертаємось, пропускаємо три намистинки, ой, пропускаємо три бісеринки, заходимо в оцю намистинку камінчик і в одну бісеринку. Підтягнули добренько, ось. Набираємо п'ять бісеринок. Заходимо в середню бісеринку з цієї петельки із п'яти. І все. Так і плетете далі. Тобто плетете ось так само далі, просто чергуєте. Раз набираємо шість бісеринок і робимо ось таку петельку із трьох бісеринок. Раз набираємо три бісеринки, одну намистинку, і далі три бісеринки, і ось робимо отаку петлю з намистинкою. Тут нічого складного. Зараз я проплету до моменту, де мені треба буде, в мене закінчиться мій шмат нитки, і мені треба буде його додати. І я повернусь до вас, щоб показати, як це робити. Я дуже хотіла, щоб цей майстер-клас вийшов коротким, але, мабуть, він таким не вийде, бо я справді хочу розповісти всі нюанси, щоб намисто було не косе, <laughs> не криве і гарне. Тому є деякі нюанси в тому, як додати нитку для намиста. Взагалі, як нитка додається? Ти спочатку йдеш отак по полотну, гудзуєш, ховаєш ось цю нитку. Потім так само йдеш по полотну, гудзуєш, додаєш нову нитку. Але тут, як бачите, полотна небагато. Е, ось. Плюс е, нитка товста, теж багато не нагудзуєшся. Це або шістдесятка, яка сама по собі досить товста, або, як я казала, плести в дві нитки. В дві нитки теж гудзи виходять товсті. Тому е, давайте я вам розкажу, як я роблю так, щоб намисто це було не перекошене, залишалось гарне, не товсте полотно. Я намагаюся, от коли я ховаю нитку, йти по одних місцях плетіння, ось. А коли я додаю нитку, йти по інших. Тобто, дивіться, е, наприклад, я ось буду йти ось отак і заходити в кожну ось три бісеринки, які без намистинки, коли я ховаю нитку. Тобто, коли я хочу заховати шматочок нитки.
Тобто я буду заходити ось так в цю, і потім ось так. Ось ці частинки. А коли я буду додавати нитку, то я буду заходити ось так. В оці частинки, що із е, намистинкою. Щоб ось місця в плетінні, там, де я ховаю стару нитку, і потім друге місце, де я додам нову ниточку, вони не перетиналися, щоб плетіння не було затовсто. Щоб не було так, що я в одному, по одних і тих самих місцях е, плетіння іду, пройшлася аж тричі. Тобто, коли плела, коли ховала нитку, коли додавала нитку. Плюс я насправді роблю тільки один вузлик. Тому що е, ось це хто знає, але коли ти ось так в, на кінчику переходиш і е, робиш ось цей розворот, то в принципі ось тут, в ось цьому місці, якщо ти вже пройшовся ниткою, вона вже буде досить добре триматися. Якщо ми пройдемося два рази, ось тут і ось тут, по плетінню ниткою, то вона вже навіть сама по собі буде триматися добре навіть без вузлика. Але в кінці я вузлик ще ось я зроблю перестраховки в самому кінці. Тому, дивіться, я запам'ятовую собі, що я буду йти по тих частинах плетіння, ховати нитку, де ось три намистинки без, де, де три бісеринки без намистинки. Ось, дивіться, я буду собі отак іду, просто ховаю цю нитку, заходжу сюди, ось, розвернулась. Далі ось так іду по плетінню, розвертаюсь і заходжу знову ось сюди, де знову три намистинки. І по цих самих місцях плетіння, де я ось ховала нитку, так, зачепилась, я не буду йти, коли буду додавати нову нитку. Ось. Так. У мене вистачає нитки, щоб ось так ще раз.
Пройтись ми її не дуже тянемо, не прям дуже сильно затягуємо. Ось тут собі я зроблю вузлика. Але ви можете от самі переконатися з тим, що ми отак попетляли і зробили от такий розв-, два розвороти, вона вже сама по собі, плетіння, ось, дивіться, воно тримається. Ну, тобто, все добре. Але для перестраховки я зроблю ще вузлик. Секундочку, мені треба зайти сюди. Ось. Так, зайду сюди. І роблю два вузлика. І все. Ховаю вузлик у бісеринці і виводжу просто ось так сюди до кінця в торочку нитку. Все, затягнуто, можна обрізати. Я відрізала новий шмат нитки, заселила його в голку. Зараз роблю наприкінці нитки три вузлика. Для титан сто я роблю чотири, але для цієї буде достатньо трьох. Ось. І будемо ховати цю нитку. Е, зараз я буду заходити в кожну цю частинку, що із намистинкою. І е, дивитися уважно, щоб те плетіння, та частина плетіння, по якому я вже йшла, я вже не буду йти. Насправді вам тут, якщо придивлятися, вам буде видно, е, де от по плетінню дві нитки, а де одна. Ось, наприклад, я не знаю, чи це буде видно на відео. Але ось, ось, бачите, наприклад, секундочку є, чи буде фокус, біла нитка, сріблястий, ось зверху, ось, видно, у нас тут дві нитки. Тобто по ось цю, ось цю петельку я вже заходити не буду. А ось тут у нас одна нитка, воно тоньше. Ось тоненьке, бачите? Її ось. То я буду повинна зайти саме в цю петельку, де я раніше, де я не заходила, де я не ховала нитку. Я десь починаю е, заходити в третю з кінця. Ось. Тут у мене ось сюди мені треба буде. Тут немає. Тут нема плетіння. Ось. От тут, тут у мене є, тут я вже заходила, а тут я не заходила. Так, я ось так заходжу. Просуваю так, щоб вузлик у мене сховався в бісеринці. Він у мене сховався, його все не видно. Ну і просто зараз просто йду по плетінню.
Так. Я дуже сподіваюся, що я від... не занудно, але доступно пояснюю, бо це такі нюанси, які я сама здобувала з досвідом, і я сподіваюся, що вони вам будуть е, корисні. Так, тут у мене одна ниточка, я заходжу сюди. Для перестраховки я можу тут зробити ще ось один вузлик. Ось, зроблю один вузлик, зроблю тільки один, не буду два. В петельку. Ось. І все. Цей маленький вузлик у нас легко сховається в бісеринку. Бачите, ось це місце, ось тут я пропускаю, не заходжу, бо сюди ми йшли, заходили, коли додав, ховали нитку. Зараз я заходжу просто от в намистинку, оце місце, де плеті, частину плетіння, де воно із намистинкою. Все, що мені зараз треба буде, це от просто пройтися по плетінню правильно, вже ніяких вузликів, нічого ми не даємо. Нитка закріплюється чисто завдяки тому, що ми робимо ось цей розворот в петельці оцій, нашій капельці. Так. Ось тут, так, куди мені треба зайти. Ось тут у мене дві, так, нитки, ось тут одна нитка, тому я заходжу, значить, в ось цю капельку, ось сюди, в цей. Ой-ой-ой.
Бачите, через те, що тут досить такі нюанси з додаванням нитки, я через це і беру дуже великий шмат нитки ем, для того, щоб працювати. Тобто відрізаю, робоча нитка у мене довга. Це через те, що ну, дуже марудно додавати ось цю, закріплювати нитку, і я, щоб <laughs> не гратися з цим, відрізаю відразу великий шмат, і, в принципі, і зазвичай я двічі, ну, може ще тричі, в залежності від того, яку довжину мене попросили зробити, додаю нитку. Ось, намагаюся побільше відрізати. Так, знову заходимо в ось цю частину, що з крапелькою, що із намистинкою. Плюс ось тут при додаванні нитки, дивіться, ви, звісно, ну, затягуйте, але без фанатизму. Не треба дуже сильно затягувати. Ось, бо тоді плетіння буде дуже якось от туге і дуже скручене в цьому місці. Воно і так у нас виходить трошечки, бачите, воно все одно відрізняється трохи. Це більш гнучке, це все одно не таке гнучке, як, бо ми тут двічі прийшлися ниткою, в будь-якому випадку по плетінню. Але якщо ви ще й позатягуєте, це взагалі буде не ок, тому не затягуйте дуже сильно. Просто протягнули, щоб нитка не висіла, але затягувати сильно не потрібно. Так, і все. Зараз мені треба буде тільки вийти. Ось потрібну бісеринку. Ось моя потрібна бісеринка. Ось я бачу просто петелька із п'яти моїх, і ось вершочок після цих п'яти іде потрібна, бачите, мені бісеринка. Як визначити, якщо ви запуталися? Так, зараз куди заходити? Ось у мене петелька із моїх п'яти, і цю петельку я б заходила от у цю бісеринку, тому я в неї ось і зайшла. І далі просто плетемо. Але якщо ви думали, що це все, то ні, я до вас повернуся і буду показувати, як з, з обох сторін гарненько зробити застібочку. А далі просто плетемо, набираємо п'ять і в середню з п'яти. Так, довжина намиста у мене завжди такого, якщо не замовляють, звісно, специфічно, індивідуально я роблю тридцять три сантиметри плюс сім сантиметрів. Застібка, воно носиться отак трошечки попід шию. Так, секундочку, я зараз доплету до ось цього моменту і зараз покажу, як робити застібку. Я вже казала, у мене ось подвійне кілечко я роблю невеличке наприкінці ланцюжка. От, я просто набираю п'ять бісеринок. Ось, проходжу крізь кілечко Заходжу, просто якби я заходила по плетінню, тобто в середню із п'яти. І далі уже не плету, далі я просто ось заходжу в останню, останню ось цю капельку нашу. Ем, ось розвертаюся, і я хочу для того, щоб було більш міцно, і для того, щоб не їхало плетіння, я ось в оцю, в оце місце плетіння, де, за яке у мене чіпляється застібка, я його хочу обійти ще раз. Ось. Тобто так, щоб тут нитка була двічі. Двічі для такої товщини нитки достатньо. Ось. Тобто ще раз обходжу. Так. Ну і далі я просто ховаю нитку, так як я вже показувала. Останній раз буде трошки важко пройти, але якщо у вас тоненька голочка, все нормально. Далі от просто ховаю нитку в плетінні. Зараз заховаю і покажу, як е, ще лобстера я приєдную. Так, показую ось з цього боку. Знімаю стоп-бісеринку. Е, я хочу пройтися е, ще раз, щоб, дивіться, у нас з цього боку закінчується намистинкою. Я хочу, щоб воно було симетричне, тому я проплету ще раз. Ось, наберу п'ять бісеринок, середню з п'яти. Так, три бісеринки, намистинка, три бісеринки. Так. Я думаю, ви це вже все знаєте добре, якщо ви проплели ціле намисто і вже аж тут. Так, п'ять бісеринок, і зараз я беру ось такого манюнького лобстера, беру дві бісеринки, вдягаю лобстер і ще дві бісеринки. Ось, і так само заходжу в середню з п'яти Далі не плету, а заходжу в намистинку. І далі все так само, як і в попередньому разі. Ще раз пройдуся в ось цю крапельку, щоб потовщити плетіння, і заховаю нитку. І, в принципі, на цьому намисто вже буде готове. Якщо ви додивилися аж сюди, або тим більше, якщо ви сплели намисто, буду дуже вдячна, якщо ви напишете, чи вам сподобався цей майстер-клас. Можливо, будуть якісь побажання, можливо, щось було незрозуміло, щось потрібно краще пояснити, або навпаки, занадто детально, і ви самі б це все знали. Тому буду дуже вдячна, якщо ви це буде якийсь відгук, бо я не так уже й багато майстер-класів зазняла. Я хочу чути якийсь фідбек, щоб зрозуміти, правильно я це роблю чи ні. І е, буду вдячна за вподобайку, якщо вам це відео сподобалося. І підписуйтесь на мій канал. Дуже дякую вам за увагу.